Майже 10 мільярдів гривень виплатили пенсіонерам за 9 місяців нинішнього року. На Закарпатті понад 253 тисячі отримувачів. Водночас, як констатує Анастасія Пентек, щороку кількість осіб, яким призначається пенсія на підставі страхового стажу, зменшується.
Порівняно за 9 місяців у нас майже на 1,9 тисяч зменшилась кількість пенсіонерів, які мають право на пенсію. Пов'язано з тим, що люди не мають страхового стажу. Відповідно, призначається їм, якщо є право на повна пенсія, або вони, значить, відповідно відпрацьованого часу отримують допомоги через соціальний захист, вже досягши там 63-65 років.
Середній розмір пенсії на Закарпатті – 4230 гривень. За 9 місяців цього року сума збільшилася на півтисячі гривень внаслідок перерахунку пенсій працюючим пенсіонерам і проведеним індексаціям упродовж року.
Максимальне підняття пенсії по індексації, або, скажімо, сума індексації це було до 1500 гривень. Фактично, як я вже було сказано, 98, майже 99% пенсіонерам була проведена ця індексація.
Пільги та субсидії, які віднедавна призначає і нараховує пенсійний фонд, почнуть виплачувати з наступного тижня. Загалом надійшло 28 тисяч заяв на перерахунок і призначення. Більше половини субсидіантів отримують виплати за літній період, які були призначені органами соціального захисту. Новим одержувачам кошти надійдуть разом із пенсією.
Фактично зарахування йде відповідно на банківські рахунки, якщо пенсіонер отримує пенсію через банки, або на поштове відділення, відповідно, якщо отримується пенсія через поштове відділення, разом із окремі відомості з виплатою пенсії. Скажу, що на виплати у нас за 9 місяців було спрямовано майже 443 мільйона гривень.
Також органи пенсійного фонду здійснюють оплати лікарняних, пов'язаних із хворобою та у зв'язку із народженням дитини. Затримок із нарахуванням немає. Те ж саме стосується й виплати грошової допомоги через нещасний випадок на підприємстві. Загалом усі призначення пенсійного фонду нараховуються і виплачуються вчасно і в повному обсязі. У відомстві нагадують, для подачі чи звірки документів людина може звернутися до спеціалістів через електронний кабінет на порталі пенсійного фонду, через додаток «Дія» чи особисто у сервісному центрі.